Воїни спорту. Турнір незламності. Під такою назвою Івано-Франківську відбувся всеукраїнські баскетбольні змагання серед ветеранів. Подбали організатори і про родини військових, для їхніх дружин та дітлахів. Також підготували цікаві заходи та відпочинок. Детальніше мої колеги з Прикарпаття розкажуть.
Ще задовго до початку змагань у залі коледжу фізичного виховання збираються ветерани. Всі хочуть встигнути потренуватися, згадати, як поводитися з м'ячем та влучати у кошик. Адже більшість учасників турніру, окрім ветеранського досвіду, мають ще й спортивний. Один із них Володимир. Про баскетбольне минуле свідчить вже його зріст. Свого часу він професійно займався цим видом спорту, але зрештою обрав роботу в поліції. Чоловік неодноразово бував у зоні бойових дій, а зараз навчає мобілізованих у тренінговому центрі і хоче позмагатися на баскетбольному майданчику.
Перше моє враження досить непогане. Бачу, що є гравці, які трохи, ну, вікові, але багато я бачу і гравців якраз у розцвіті сил. Тобто це до 40 років. Кожен з них, напевно, так як і я, у минулому баскетболіст. Хто професійний, хто любитель. Але всі вони у минулому займалися баскетболом, а зараз в них є можливість, як то кажуть, себе десь повернути в ті часи кращі, можливо, кращі роки, можливо, кращу фізичну форму. А зараз вони мають цю можливість показати нам всім.
На початку широкомасштабного вторгнення на захист країни став і дніпрянин Сергій Чернявський. Спочатку він доєднався до фанатів футбольного клубу «Дніпро», а згодом воював у 3-му окремому штурмовому батальйоні.
В Запорізькій області спочатку, потім в Донецькій області, в Харківській, в Луганській.
У складі кожної команди на турнірі від 3 до 5 учасників. Половина з них приїхали на Прикарпаття всією родиною. Для дружин і дітей ветеранів організатори також підготували розважальні змагання та поїздку в Яремче. Там із ними працюватимуть реабілітологи та психологи. А ще це чудова можливість побути разом та відпочити, кажуть дружини бійців.
Зараз наразі дуже мало часу можемо бути разом. І це дуже важливо, і це перезавантаження також, це дуже добре. Інше місто, ну, перезавантаження це по-перше, мабуть. Хочемо подивитись на Франківськ, тому що ми тут не були. Хочемо з'їздити в гори, тому що ми там давно не були. Просто відпочити.
Такі турніри, такі змагання – це насамперед не скільки про змагання і про sport, як про можливість відновлення, про можливість перемоги над собою, про можливість братерства між ветеранами і підтримки одне одного.
У баскетбольному турнірі участь беруть 8 ветеранських команд. Вони представляють Івано-Франківськ, Львів, Київ, Дніпро, Вінницю, Житомир, Фастів та Одесу. Усі спортсмени є учасниками бойових дій. Переможці отримують медалі та пам'ятні нагороди. Вхід на змагання вільний. Із Прикарпаття Іван Харук, Volodymyr Voloshchuk для телеканалу «Еспресо».